Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні поговоримо про те, який вибрати ґрунт для розсади, тому що за вікном, значить, уже минув січень, лютий за вікном. Е, Значить, це відео вийде сьогодні, тому ви зможете ознайомитись з датою публікації. Е, Значить, підготовлююсь, як завжди, я до посадки розсади. Розсаду буду саджати в покупний стакан чотиристограмовий, скажімо так, мілілітровий, якщо точніше. Тестував ґрунти в минулих сезонах і хочу розповісти, поділитися з вами, ну, деякою своєю інформацією, можливо, скажімо так, своїм здобутим досвідом. Можливо, кому буде цікаво. От такий ґрунт Флорин Сенполія. Зразу кажу, що ніякі це не реклами, тому що, ну, ви самі знаєте, хто мене дивиться. Я займаюся суто для себе овочами. Навіть якщо треба реклама, пишіть, зможемо домовитись. Ну, я думаю, аудиторія поки не така велика, ну все рівно. Тобто про це теж можна говорити. Ну, це не наразі. Наразі ми, відео буде присвячено тому, що ми обговорюємо, в який же ґрунт посадити розсаду. Я поділюся з вами своїм досвідом, ви зможете прокоментувати, якщо є бажання скинути фото чи навіть відео. Завжди в описі, в шапці профілю каналу є Telegram, і туди ви можете, там не канал, там просто аккаунт, туди ви можете для зв'язку писати, надсилати свої фото. Можливо, якщо мені сподобається, я деякі фото ваші можу додати в спільноту, ну, щоб їх побачили інші глядачі, наші підписники. І ми змогли з вами поговорити про це. Ось такий ґрунт універсальний, Флорин. Він мені дуже сподобався. Чим він мені сподобався? Він себе проявив чудово. Мабуть, я б йому поставив би дев'ять з десяти. Ну так як ідеального нічого в світі немає, ну ви знаєте, то оцей ґрунт заслуговує десь на оцінку дев'ять з десяти. А оці флорини я буду використовувати. Я полюбляю квітковий ґрунт під розсаду перцю і помідорів. Капуста вона не така вибаглива, але все рівно. От сьогодні в мене з'явився такий кактусний квітковий. Вартує він там п'ятдесят дев'ять гривень, ці по тридцять. Я або ще докуплю одну-дві, а може й зупинюсь. Можливо, я буду сипати неповні стакани, розсади буде не так багато. Ну, в принципі, там у мене три упаковочки, дві цих. Ну, заразом, по моїх підрахунках, нібито там двадцять літрів.
Е, ну, треба ще докупляти, по, по-хорошому треба ще десь три упаковочки трилітрових. Ну, я буду дивитись при посадці. Перець садиться саме раніше, тому я буду дивитись, я посаджу перець і для себе вже буду там коригувати себе, дивитись, чи треба мені ще чи ні. От такі основні аспекти. Чому вибрав цей ґрунт, знову ж таки, тематика відео? Тому що я пробував розсадний, такий зелений, великий. Пробував там потім такий пирятинський є ґрунт у рожевій упаковці. Теж його не рекомендую. Він десь на три з десяти тягне по моїх оцінках. Чому? Тому що, може, хто подумає, що я критикую, чи що, ні в коєму разі, тому що в ньому бур'яни. Це взагалі для мене, ну, не вкладається в голові, коли в покупному ґрунті є бур'яни. Напишіть, чи, чи стикались ви з таким, бо я з таким зіткнувся, навіть знімати відео не захотів на цю тематику. Ну, це просто дешевий ґрунт, вони обманюють людей. Я не буду ні фото показувати, нічого, просто знаю, що він з міста Пирятин, виробник, кажу вам зразу. У цього ґрунта вони базуються, я так розумію, що багато в них міст: Запоріжжя, Одеса, Харків, Суми, Вінниця. Зараз фокусую, ну ви можете бачити. І не те, що я його рекомендую, він чудовий. Так, цей ґрунт чудовий, він взагалі-то квітковий. Ну, в ньому також є така функція вирощування розсади. Я, я раніше фокусував вашу увагу, ви можете бачити, так, що він е, здатний ще й вирощувати розсаду в ньому можна. Він мені сподобався. Особливо це універсальний. Чому в мене такий асорті? Тому що ну, його не підбереш. Все разом його мало, його люди розбирають в звичайному магазині, скажімо так, спеціалізованому для цього. Тому виходить і брати партіями. Там дві упаковочки, три, потім одну і коли як. От додався отакий. Ну, я думаю, що цей виробник мене не підведе. А щодо в які саджаєте ви ґрунти, пишіть. Щодо декількома словами в домашні, в домашні стакани. Ну, спочатку у своєї цієї роботи, типу, коли я став займатися овочами, я пробував навіть в домашній ґрунт і в домашні, скажімо так, бляшаночки, баночки, стаканчики. Мені раніше писали люди, що використовуємо, буває, і з-під йогурту стакани. Ну, якщо у вас, вам це подобається, ви можете це робити. А мені це не подобається тим, що там нема дренажних отворів і, ну, не естетичний вигляд. Все-таки краще там десять-п'ятнадцять стаканчиків одинакових, і воно і красиво буде, і плюс в покупному ґрунті розсадка красива і так далі. А якщо Щось придумувати собі вдома, вона буде не естетично виглядати, рости нерівномірно, в домашньому ґрунті не варіант зовсім, тобто не розглядаю цього. От, значить, і буду саджати у Флорин, а там буде видно, хто гість, підписуйтесь, можливо, порадите такий ґрунт, який ви для себе вибрали, виробника, і постійно саджайте, саджайте в нього, можливо, якось розгляну цю пропозицію. А хто ж навпаки шукає, як я, там, наприклад, скажімо так, що от, ну, в нього не виходить, він хоче посадити, то оце, якщо ви десь побачите, можете замовити собі в інтернеті. Я впевнений, що він є. За оце я відповідаю, що цей, в оцьому дійсно у вас все буде. От так, такий дизайн. А от оці ми будемо ще пробувати. Ну, я думаю, що, в принципі, якщо цей мене не підвів, не підведе і цей. Ну, а це нібито для кактусів. Ну, кактуси вони також, скажімо так, начебто й не вибагливі, а може й вибагливі. Тож, якщо відео сподобалось, підписуйтесь, тисніть палець вгору, діліться з друзями з тематики, обговореної раніше. Можете писати на Телеграм за нагоди, якщо є таке бажання. І я дякую вам за увагу і на все добре. Побачимось.